Тої України, яка має показати, якою має бути справжня європейська цивілізація, тої України, яка відродить європейську культуру. На прапор глянь! Підняти прапор!
Ще не вмерла України війни із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не